Що ж таке синдром дефіциту уваги? Синдром дефіциту уваги з гіперактивністю або без неї – це нейропсихічний розлад, який починається в дитинстві і часто зберігається в дорослому віці. Це не розбещеність і не лінощі. Це особливість роботи мозку, яка призводить до розвитку наступних симптомів. Порушення концентрації уваги. Людині важко зосередитися, вона легко відволікається. Імпульсивність. Нестримне висловлення думок або дій без обдумування наслідків. Гіперактивність. Внутрішнє відчуття неспокою, надмірна рухливість. У дітей це з'являється частіше, у дорослих рідше. Дорослі з синдромом дефіциту уваги часто мають проблеми з організацією часу, завершенням справ, забудькуватістю, частою зміною роботи або стосунків. Щоб можна було думати саме про діагноз, ці симптоми мають бути суттєвими та тривати щонайменше 6 місяців. Можна сказати, такі симптоми є у багатьох людей. Це теж хвороба? Звісно, ні. Діагностика має ґрунтуватись на клінічному спостереженні, ретельному анамнезі та опитувальниках, які використовують лише спеціалісти. Ну і обов'язковим, звісно, є оцінка розвитку симптомів у дитинстві, бо це розлад, який починається не в дорослому віці. Як лікується синдром дефіциту уваги? Для лікування використовуються різні психотерапевтичні методи. Когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає сформувати навички самоконтролю, керування емоціями, коучинг, спеціально структуровані навчальні сесії для розвитку практичних навичок, фармакотерапія, поведінкові техніки. Що можна рекомендувати пацієнтам з синдромом дефіциту уваги? По-перше, хочу одразу сказати, що це не прокляття, не вирок, не дивина і не модний діагноз. Це інша логіка мислення. Це мозок, що працює на високих обертах, перескакуючи з думки на думку. І це іноді призводить до труднощів зосередитися на роботі, дотриматися строків, не загубити ключі, великої вірогідності зірватися на емоції. Але з цим можна жити. І жити гідно. Що ж робити? Перше. Ні в якому випадку не звинувачуйте себе. Вас роками могли вважати ледачим, незібраним, проблемним, але це не так. Ваша нервова система влаштована інакше. Ви не слабкі. Ваш мозок має особливості, і це просто потрібно прийняти. Це вже половина справи. Друге.
Максимально структуруйте всі свої дії. Списки справ, розклад дня, тижня. Створюйте маленькі ритуали. Ранок, вечір, обідня перерва. Чітко, звично, з нагадуваннями. І це не дитячі методи. Це ваша особиста система координат. Третє. Фізична активність, яка є не рекомендацією, а необхідністю. Прогулянки, спорт, плавання знижують рівень гіперактивності, покращують концентрацію. Не ігноруйте своє тіло, воно є вашим помічником та союзником. І четверте, за необхідністю, зверніться до фахівців, які бачили і працювали з багатьма схожими на вас людьми. Адже таких людей чимало. І ми знаємо, як допомогти пацієнту з синдромом дефіциту уваги жити повноцінним життям.